Мої вам вітання. Сьогодні буде дуже корисний відосик, дуже цікавий. Дивіться, температура в теплиці зараз сорок градусів з копійками. В таку жару літом завжди треба, щоб був запас води на всякий випадок, тому що мало що може статися, якісь збої в електроенергії, а це все добро, щоб не пропало, потрібно поливати. Але щоб не поливати це все холодною водою, є дуже цікавий лайфхак. Можна взяти, наприклад, так як в мене ось зараз тут є двісті метрів труби лежить на чорній плівці. Для ще ефективної цієї штуки можна її просто розкачати так більш ще, але я не заморочуюся, зробив так. От, воно тут нагрівається, труба підключена, значить, до резервуару з водою. Насос бере з резервуару і вертає назад в резервуар. І ця шланга йде, бачите, з теплиці. Підключена вона аж туди. Го. Значить, є такий старий резервуар для того, щоб була в запасі вода, щоб можна було поливати без проблем. І тут зараз вода витікає. Це датчик запханий в трубу. Вода витікає. А, пече в руку. Що там, сорок? Майже сорок п'ять градусів, да? Майже сорок п'ять градусів. Все витікає звідси зараз вода. Ай, не падай. От. При тому всьому остальна вода в резервуарі набагато холодніша. Тобто це нормальна тема для того, щоб підігріти на халяву воду. Прийдеться заплатити тільки за електроенергію, яку споживає насос. Дивіться, вже, вже менше тридцяти, було більше сорока, вже менше тридцяти це вода, яка тут. Зрозуміли, да? Подача води береться знизу, йде в теплицю, пробігає по теплиці і вертається назад ось сюди. І так за рахунок сонця. Дивіться, давайте ще раз покажу. Покажу напряму. Напряму покажу це діло. Дивіться, запхав датчика назад. Датчика запхав назад. Температура води, яка витікає зі шланги, сорок з копійками градусів. Бачите, вже за сорок воно перейшло. О, тобто це нормальний спосіб для того, щоб підігріти воду. Для поливу сюди можна додати всяке добриво, для того, щоб пополивати наші грядки. От. Також можна що зробити? Виключити, виключити насос з розетки. Якщо виключити з розетки насос, циркуляція води перестає, холодна вода не потрапляє сюди, за деякий час вона нагрівається. Тоді ми приходимо, опять розетку насос, і вода ще з більшою температурою опять побіжить назад виливатися. Це нормальний спосіб. В тому році я і в позатому кожен рік так використовую. Тільки в, в тому році в мене було сімдесят метрів шланги, так само в теплиці лежала, підключено було, я грів воду, підігрівав. І в цьому році вже двісті метрів. Ця шланга піде тоді на той рік, щоб зробити в тій другій теплиці теплі грядки. Тобто вона закопається в землю, ну як в землю, таку там на три сантиметри, чотири, щоб можна було розставляти касети. А зараз, поки вона для цього діла не потрібна, то вона буде, значить, виконувати функції для підігріву води. Лежить вона ось так, бачите, на чорному. Плівка дуже, а, дуже гаряча. Можна ще розкачати, так красиво розпрямити. Є ще один варіант, щоб ще накрити ось так ось целофаном. Теж я пробую всякі різні способи. От. І це один із способів, як можна нагріти воду. От. Так як я казав, їх безліч є. А це один із таких самих дешевих. Самих дешевих і простих. Зараз воно трошки підігріється тут. І через пару хвилин, через хвилин десять-п'ятнадцять, я включу, включу і замірюю ще разок, яка буде температура води. Дивіться, вже пройшло двадцять хвилин часу. Але дивіться, що я зробив. Підключив напряму від холодної води подачу. Ось вона йде, холодна вода. Холодна вода і одразу піде, вже забор буде не звідти, а звідси холодною водою. Піде в теплицю, пройде всю ту спіраль і вернеться назад. Значить, дивіться, і таким чином ми побачимо, якої температури, скільки часу буде текти гаряча вода і коли потече холодна. Значить, дивіться, це стікає те, що з крана. Відкриваю краник і пішла вода з крана холодна. Зараз вставлю туди датчик. Напор уже Більший пішов. О. І таким чином ми зараз побачимо, скільки часу, якої самої більшої температури потече вода гаряча. Дивіться, сорок чотири, майже п'ятдесят градусів зараз тече. Бачите, це зараз торкнеться, рисочка торкнеться п'ятдесяти градусів, напевно. А чи гаряча вона? А, гаряча вода. Закипятіть чайник і побачите, яка вода гаряча буде. Це тече, тече і тече. Є різні способи нагріти воду, як я вже казав. Бачив також в інтернеті, що просто ляють по криші будинку. На кришу будинку ляють, воно стікає в водосточну систему і назад з водосточної системи в резервуар стікає. О, дивіться, вже п'ятдесят градусів показує. Це вже хвили, хвилину вже вода тече, але ще вся не витекла і ще тільки гарячіша пішла. Уявіть. Таким чином, для поповнення рівня води я в тому році теж так само використовував, тобто підключав на, напряму до холодної води і там через десять хвилин періодично включав, щоб стікала гаряча з труби. І таким чином за цілий день можна нормально підібрати води і підігріти так само можна за цілий день, якщо в теплиці ось так от воно через насос той на мінімалках круте. Тобто зранку тільки вийшло сонце, там з дев'яти до десяти годин на мінімальці, і воно до вечора дуже сильно нагріває, що вода тоді дуже гаряча, що можна прям в час ночі встати ноги помити гарячою водою. Дивіться, вже дві хвилини тече вода і ще а, гаряча. І ще тече п'ятдесят градусів. Бачите, сорок дев'ять і чуть-чуть навіть, не п'ятдесят вже. Дві хвилини. Як ви думаєте, скільки протікає води за хвилину? А як знати, скільки протікає, можна взяти лієчку. Зараз так і візьмемо лієчку і подивимося, скільки за хвилину на, е, чи скільки десять літрів, за скільки часу десять літрів натече. Це буде дуже цікавий експеримент також. Жарко на сонці. п'ятдесят градусів вода, ви уявляєте? Скільки потенціальної енергії сховано в різних місцях нашого Всесвіту. Сонце жарить. Це зараз дві години дня у нас. Дві години дня. Квіти бідолашні, аж вуха поопускали.
Дивіться, ще п'ятдесят градусів тече вода. Хто вміє рахувати діаметр, довжину, ширину, скільки там влазить? Там щось треба множити на пі, на число пі, да, множити. Дивіться, шістнадцята труба. Може хто знає, порахуйте, напишіть. Може якась формула, в кого є якийсь калькулятор на цьому на телефоні. двісті метрів шістнадцятої труби. Скільки туди влазить води? Цікаво. Ага, гаряча. Горобці цвірінькають, хочеться їм цвірінькати в таку жару. Дивіться, п'ятдесят градусів вода тече. Це якщо витекло п'ятдесят літрів води п'ятдесят градусів, то скільки це може получитися, якщо розбавити з двадцятиградусною водою? Води градусів. Поняли, да? Якщо взяти воду п'ятдесят градусів, розбавити з водою двадцять градусів. Скільки це води вийде в двадцять п'ять градусів по об'єму води? Експеримент цікавий, дивіться, вже чотири хвилини з половиною тече. сорок дев'ять градусів витікає з труби. Нагадаю ще раз, хто тільки що до нас приєднався, це вода тече з, з крана, безпосередньо з крана. Там вода, зараз підемо навіть заміряємо, якої там температури вода. Вже рука болить тримати це все діло. Але для чистоти експеримента хочеться подивитися. А, гаряча, а, гаряча вода. Для чистоти експеримента хочеться перевірити, скільки це воно тут витікає. І хочеться поміряти, скільки, яка, якої температури витікає з крана вода холодна. Вже сорок вісім показує. От. Ось такі, бачите, діла. Це двісті метрів шланга тут, а якщо взяти чотириста-п'ятсот метрів, нагадаю, шланга така коштує по п'ять, п'ять сорок в магазинах нашого міста. Це звичайна пластмасова, пише, харчова труба. Так, дивіться, сорок вісім. Вже тече шість хвилин вже тече вода. шість хвилин тече вже вода, і ще вода тече з температурою сорок вісім градусів. І, а, гаряча. Гаряча. То це, ще раз нагадаю, вона тече прямо з крана, а якщо вона так само гріється з виключеним насосом, виключити на двадцять хвилин насос і зробити з-, забор звідси води, О, дивіться, вже сорок градусів. Вже вода пішла з температурою сорок градусів. тридцять вісім. Вже пішла холодніша. Холодніша вода вже пішла. Дивіться, тридцять сім. Бачите, як температура почала падати. Давайте перевіримо, якої ж температури вода тече з цієї труби. Вода тече, ого, досить таки холодною. Тече мені на ногу, то вже дуже холодно в ногу стає. Дивіться, менше десяти градусів вже показує датчик. вісім градусів показує вже. Так, і ще б я, знаєте, що хотів зробити? Взяти ось тут відро. Є в мене відро десятилітрове. десятилітрове відро. Поставити сюди відро. Дивіться, зараз я скажу, за скільки воно секунд сюди натече. Дивіться, хоп. Значить, це ми скільки ми? сім хвилин набрали, протікала вода. Дивіться, десять секунд відро води ще не набралося. п'ятнадцять секунд. Тобто літрів сто, напевно, вибігло по-любому, да? Літрів сто води, напевно, вибігло гарячої по-любому. Звідти. Так. Дивіться, сорок секунд вже пройшло. сорок секунд. Ага, десять літрів, тридцять чотири і десять. За сорок, за сорок чотири секунди десять літрів. Ну, навіть якщо вважати, що хвилина десять літрів за хвилину, якщо вважати так даже, то сімдесят літрів води в п'ятдесят градусів сюди протекло. Так що думайте, як нагріти воду легшими способами. Це я показав один із небагатьох, а їх є безліч. Так що побажаю, хай вам щастить, всього найкращого.